Один на одного.
Ось до міна.
По кущі.
У нас два, два ряда, да, поставили? Да.
Два, три. Тут ось раз, два, три ряда виходить.
Два, три. Таке. Ну, видно, що, мабуть, ставила піхота, тому що.
І поставлені вони трохи безтолково.
Е, а? Безтолково, да-да-да.
Безтолково.
Тому що не фахівці. Але поставили. Протитанкові міни. От, два ряда. Я думаю, це не останні ще подарунки, тому що, я думаю, там ще також буде.
Я теж.
На ваших екранах ви бачите саперний взвод. Сапери займаються розмінуванням нашої Херсонщини. Як ви бачите, десантно-штурмові війська звільняють Херсонщину не тільки від окупантів, але й їхніх залишених подарунків.
Друзів, ми одну двох єлі витягнули. О, а ця пластмасова.
Жителям Херсонщини краще зараз не гуляти окраїнами сел, бо це досить небезпечно. Тому краще почекати деякий час, поки сапери все тут не перезміновують та не перепровірять.
Печешки тоді в ящик ось.
Грибочки. Грибочки. Ті грибочки. А ось, дивись, ще одна. Отакі грибочки. І такі грибочки вже скільки ми зняли? Штук з двадцять? Дивись. Опять грибочок. От вроді нічого нема. Де? Опа. Опа, грибочок. Опа. Десь. Опять грибочок. Опять грибочок. Опа.